Місяці. Що стосовно роботи російських, верніше так, це українські банки із стопроцентним російським капіталом, то е, на даний момент е, тільки Національний банк він не може сам зробити, ввести якісь санкції, тільки по рішенню ер ен бе о по відношенню до тої чи іншої країни. Е, таке рішення було, його підписав президент, і дійсно до п'яти російських банків, де е, засновниками являється саме державний капітал російський, це дуже важливий якби аспект,
А яка частина його має бути?
е, ну, сто відсотків. В даному випадку,
Тобто, якщо п'ятдесят відсотків державна частина, то, в принципі, можна.
ну, я не знаю на території України таких банків, де було є або сто.
Наприклад.
На сьогодні це п'ять банків. Це Сбербанк Росії, це ПІП, де засновником є Внешекономбанк Росії, да, Промінвестбанк.
Так. Промінвестбанк.
Це ВС-банк, де являється засновником австрійська дочка Сбербанку Росії.
Угу.
Це ВТБ-банк, також Внешторгбанк Росії є сто відсотковим засновником. І БМ-банк. БМ-банк, Банк Москви, в нього власник український ВТБ-банк, а там, відповідно, знову ж таки, сто відсотковий ВТБ, Внешторгбанк Росії, сто відсотковий власник. Тому оці п'ять банків, вони мають кінцевого бенефіціара, уряд Росії, на них накладено санкції, але в якій частині? В частині того, щоб вони своїм материнським структурам під будь-яким виглядом не повертали коштів. Можна там відправити дивіденди, заборонено, можна повернути кредити, які давали материнські банки, заборонено, можна зменшити статутний капітал, понизити і, і віддати, теж, також заборонено.
Угу.
Також заборонено, заборонено через інші е, механізми, які є в банківській системі.
Банкрутування, наприклад, якщо вони збанкрутуються.
Наприклад, можна відкрити коррахунки і тимчасово туди начебто гроші, тимчасово, але постійно, розумієте, вивести.
Угу. То коли це буде на державному рівні закріплено і працювати?
Цінні папери, субординовані борги уже, уже заборонено, уже виводити заборонено.
Вже дуже небагато часу залишилось. Вже заборонено.
Але я хочу повідомити наших вкладників, що на сьогодні приблизно баланс такий. сто тридцять шість мільярдів ці банки видали кредити на український ринок, і тільки тридцять шість мільярдів, із них двадцять один фізичним особам і п'ятнадцять юридичним особам, це є зобов'язання. Тобто ця різниця більше ста мільярдів, це фактично російський уряд профінансував українську економіку. Тобто ми не переживаємо, що якщо на ці банки <clears throat> ляжуть, то в будь-якому разі є сто мільярдів різниця на користь України.
Щодо